Доброго дня, я вас вітаю. Ви у мене в художній школі. Мене звати Аніта Генцель. Зараз я вам розкажу про те, як ми з вами займаємося. Дивіться, на каналі вже є плейлист «Квіти». Там ви зможете знайти деякі уроки, ну не те, що деякі, а там більше весь курс, рівень першого рівня. Тобто там квіти десь ось такого плану, да? Там простенькі. Хто вже навчався, той бачив. Такі квіти, да? Простенькі. Але їх не важко малювати. Ви пробуйте, малюйте цей рівень, і я вам буду розказувати, що треба робити далі. Цей метод я розробляла з шістнадцяти років, зараз мені вже тридцять п'ять. Тобто все життя я присвятила саме створенню цього методу. Він запатентований, у мене є авторське право, ніхто не має права його порушувати і розповсюджувати, окрім мене. Я пишу книжки, публікую, скоро будуть квіти також видані, спочатку німецькою і українською мовою, потім на інших мовах. Дивіться, я вам розкажу, що саме суть, чому потрібно вивчати спочатку цей рівень. У мене вся система поділена на різні курси. Є курс олівцем, який ви вже бачили, у мене перша частина вже є в плейлисті а, курс олівцем. Там перша частина. У мене всього три книги. Зараз я вам покажу, які. Ось у мене є, це я три книги вже видала тут в Німеччині, але українською мовою, згодом буде також іншими мовами. Це е, спочатку ми починаємо курс олівцем, перша частина. Бачите? Тут такі у нас більш гладкі форми. Ці всі малюнки є тут. Вона досить товста, тверда палітурка. Можете замовити цю книгу. В Україні є доставка. Е, в Німеччині це тільки через мене замовлення. Згодом у книж... в бібліотеках, до речі, але я не знаю ще списку всіх бібліотек, в яких ці... ця книга, перша частина є в Україні. Але її також можна почитати. Е... Я виставлю потім список бібліотек, де її можна знайти. Це у мене друга частина. Тут ми вивчаємо тварин різних. Бачите, штриховка, це вже більш... Тут була штриховка більш художня, да? Така гладенька тут, на формах округлих. Тут ми більш ускладнюємо вже штриховку і на тваринах тренуємося. Ці всі тваринки, квітки, собачки, це все воно тут. Вона також товстенька, досить. А, Ну, все детально я пояснюю. Під кожним уроком є надпис, штриховки. Це все ми роз-, розказуємо. Поетапність повністю. Повністю ось так ми вивчаємо очі, частини тіла також, вушко. І все на різних етапах, що ви можете повністю самі намалювати. В Україні у мене була художня школа протягом п'яти років у місті Вінниця. Але потім стався карантин, війна, я перейшла на онлайн. І зараз я на Ютубі виставляю, тому що, ну, я не можу всіх якби навчити. А, тому е, Ютуб-платформа мені дає можливість як можна більше донести інформацію до вас, хто навчається вдома або онлайн, або взагалі а, можете посвят-, присвятити собі час для навчання. Дивіться, і це друга частина у мене була, і третя частина – це курс олівцем е, по фігурам. Бачите, уже більш еліпси тут, побудова, піраміди, всіх фігур, драпіровка, тканина на різних предметах, на різних перспективу також вивчають діти. Бачите, це все я все тут повністю розказую, показую. Піраміди, штриховки, ви закріплюєте інформацію за минулі е, частини і ну і ось так, все повністю детально, максимально. Тобто для самонавчання ви можете вдома навіть без, або по відеоурокам. Відеоуроки безкоштовні. Перша частина, вона у мене вже є в доступі на каналі, тому можете знайти посилання, е, плейлист, е, е, курс олівцем. Це у мене курс олівцем. Він в трьох частинах. Ви його проходите і все, і вам більше нічого, в принципі, не треба, якби, олівцем. Ви закриєте повністю всі свої необхідні знання. І тоді ми можемо перейти до, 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 до портрету олівцем, до пейзажів, до, до будь-чого. Зараз я покажу фінальну роботу, яка у нас є, іде по курсу. Так, це не ця книга, зараз. По курсу олівцем вона йде, зараз покажу. Тут іде собачка. Секунду. Ось така собака. Це лабрадор. Тут е, надрукували не досить якби якісно, тому що затемнення йде. Але курочка, собачка йде повністю. У мене діти у Вінниці якби малювали ці уроки. Тому і ви будете малювати. Всі у мене малюють і всі вміють. І не важливо, не кажіть, що ви там щось не вмієте. Все, все доступно, все ясно і якби, ну, це все моє життя, саме цей метод. Далі. Курс олівцем, потім ви проход... Курс олівцем можна з вісьми років починати. Ну, це за бажанням. Взагалі з десяти-дванадцяти років. Але хто більш здібний, то з вісьми-дев'яти.
Е, дорослі також. Для всіх одна й та система, в залежності від того, як м'язи у вас налаштовані, як ви можете сприймати інформацію. Е, далі, дивіться, це курс олівцем. І ще у мене курс портрет окремо, курс олійними фарбами. Зараз покажу також. Дивіться, секунду. Це перші роботи, які ми вивчаємо по курсу олівцем. Кавунчик, авокадо, вивчаємо всі світло і тінь, одразу вже малюємо на картинах. Теж я розробляла їх, ці уроки, досить таки, ну, довгенько і на дітях, і пробувала. Е, відеоуроки трошки пізніше будуть по курсу е, маслом. Акриловий курс також є. Ам, він там іде пейзажі, там квіти. А, повністю ми вивчаємо, щоб готуватися, виходити на пленер, малювати акриловими фарбами, е, з фантазії. Тобто це вже передостанній рівень. Але найперше, це, е, найостанній це у нас, е, олійні фарби, передостанній, е, передостанній це акрилові фарби, ми тварин усіх, а перший рівень це у нас буде акварельні фарби. Акварельними фарбами досить просто, це ми тренуємося на квіточках. Тому що квіти, ну, я так вважаю, найлегше дітям засвоюються, і вони можуть його... У мене зараз наймолодша чотири роки в студію ходить, і ми з нею проходимо, але вона вже переходить далі, вже більше і більше олівцями малює. Дивіться, я розкажу вам про курс вісім тем. Це дуже обширний, дуже базовий, основний і не просто якби основні знання, а це базовий, все, що необхідно знати дитині. Він, його можна використовувати з двох років, можна навіть з одного року. Є малюнки в мене, є напрацювання. Вісім тем – це тварини, люди, квіти, дерева, транспорт, будинки і інтер'єр. Все, що знаходиться в інтер'єрі, це і їжа, і е, меблі, і, і тканина, все, в общем, все, що стосується інтер'єру. Вісім тем. Вісім, і також у мене є декілька рівнів. Це в залежності зараз від віку, з якого починає дитина навчатися. Але близько чотирьох-шести рівнів, ну, так, дитина все одно проходить. А, Просто хтось може швидше прискоритися, два рівня може він об'єднати, наприклад, дитині десять років, вона може два-три рівні одразу проходити, ну, два рівні одразу. А якщо дитинка менша, то вона один рівень, тобто в неї збільшується кількість, ну, максимум шість рівнів. І починаємо, наприклад, квіти. От дивіться, От квітка малюється ось така. Це перший, це буквально це самий маленький рівень. Це дітки десь, ну, трьох, двох-трьох рочків. Але й те їм важливо, їм, їм трішки складно. Все-таки три роки більше. Але хто бажає, то раніше. Дітки, які по одному року, по два роки, то вони малюють більш пальчиками і нетрадиційними техніками, там, зубочистками, ваткою, спонжиками таким, але більш руками. Я все, я своїй дитині давала, їй вже десять років, але коли вона була маленька, я їй давала, щоб вона руками все розмазувала і вивчала форму. Тому ліплення і руками малювати – це розвиває тактильність, мозок розвиває. Це найкраще діткам маленького віку краще. Навіть дітям деяким п'яти-шести років я іноді давала пальчики малювати, щоб їм краще було засвоїти інформацію. Для розвитку це краще. Дитина навчиться будь-яка малювати, незалежно. Навіть діти з аутизмом і Д Ц П, вони також, їм і важко тримати олівці, пензлики, але правильний підхід, і вони можуть. У мене є практика з дітками, і покращення йде у розвитку. Далі, про вісім тем. Спочатку, наприклад, це беремо квіти, але це у нас і по тваринам така сама ситуація. Ми малюємо спочатку, наприклад, собаку. Да? Собака, вона простенька, з вухами, що там, з вухами, точніше, очима, і, ну і все, да? Якби нічого такого, там взагалі може кружечок, дві палички, все, собака з хвостом уже готова. Але далі ми будемо ускладнювати, зараз почекайте, покажу. Ось зараз. Так, наприклад, якщо видно, ось такі е, е, тварини різні. Це вже акриловий курс. Зараз поставлю на місце. Так. Це, наприклад, ось така, да, у нас кошечка. Вона вже більш складніша. Це акриловими фарбами або гуашю малюємо. А спочатку малюємо дуже простих. Ну, зараз прямо покажу вам більш детально на квітках. Починають діти з першого рівня. Наприклад, ось такий тюльпанчик, да? Він простенький. Згодом вони все ускладнюють. Ну, це, це не тюльпанчик, це просто квіточка, але не просто малюнки вони малюють, а малюнок е, Він кожен раз несе якусь інформацію, якісь лінії. Я не просто так даю їм, от такі малюнки відмалюйте. І на каналі вони пронумеровані, тому, будь ласка, поурочно один за другим. Не треба скакати, наприклад, шістдесят третій урок, потім другий урок малювати. Ні. З кожним уроком ви отримуєте деякі знання, але вони завуальовані в-, саме в такий малюночок, щоб дитині цікаво було. А потім, наприклад, нарциси також, це два різних рівня. Ось спочатку такі дитина вивчає, да, нарциси. Вроді такий, ну, складненький, це вже більш, е, чим для двох років. Потім такі ще складніші, у них форма вже, е, з-, ускладнюється. І тюльпани, наприклад, повернемося до наших. Ось це вже акрилом, гуашу. А найостанній рівень, е, тюльпанів це ось такий. Це ось такі тюльпани. Бачите? Це вже, вже останній. Хоча дивіться, це також тюльпан. Це теж тюльпан. І це тюльпан. Але різні рівні. Це курс називається вісім тем. Уже можете проходити в плейлисті квіти. Перший, ну не перший, це вже другий, третій рівень там іде. А, і дерева, те сама ситуація. У нас, наприклад, де у нас тут дерева? А, ось ще я покажу вам. Це у нас дерева, це вже пейзажі, це ми вже повністю проходимо курс акрилом, де поєднуємо це маслом. Але спочатку ми проходимо олівцями, простими, кольоровими і акварельними фарбами, а потім це вже ітогова на завершальна березки. Ну, є ще складніші дерева, це, це тільки так проміжуточно, але маслом уже останній рівень. Це що стосується зайчика. Спочатку діти просто малюють, да, голова, високі вуха, ну і там маленький хвостик, і все. Да, перший, другий рівень. А це вже останній, це акрил в поєднанні з олійними фарбами. І зараз ще я вам щось хотіла показати. Почекайте. А, а, да. Ну, животні. І ось клубничка. Тоже ягодки. Спочатку прості. І це вже із серії ось таких ми малюємо олійними фарбами, але і пейзажі, дерева, квіти і їжу. То клубничка, вона також має, якщо подалі, вона більш така об'ємна, переливається. Не знаю, відео передає чи ні, але якщо в інтер'єрі висить, то вона досить така об'ємна.
Е, тому, а, тому така ситуація. Тому ви дивіться, заходьте в плейлисти, шукайте, там уже дерева є і квіти, і проходьте перші рівні. Згодом я буду виставляти, по як у мене буде хватати часу, але якщо ви будете дивитися, і присилайте мені на пошту ваші малюнки, щоб у нас був обратний, обратна связь. Якби. І ви мені, я вам розказую. Якщо ви можете, можете замовляти консультацію також. А, консультації платні, але, але якщо десь щось простеньке, то я вам можу приділити увагу, розказати, що вам виправити. Можна онлайн-уроки, але я більш зараз не дуже багато беру онлайн-уроків учнів, тому що більше я краще ось так на велику кількість на Ютубі. Від вас ви можете просто підписатися, ставити лайки, коментарі писати, де можливо під відео. Розповсюджуйте, розказуйте друзям, знайомим, тому що тут саме йде школа малювання, саме навчання. У мене майстерня знаходиться у Німеччині, місто Візель, це біля Дюссельдорфу. І в Україні, на жаль, я не проводжу зараз заняття, але ми онлайн займаємося, тому і книжки також є у доступі. І плюс YouTube канал. Ви можете підписуватися, дивитися, навчатися, і все буде у нас добре. Всім бажаю я добра, миру, злагоди і чистого неба. Все, до побачення, навчайтеся.